З Івано-Франківська до нас приїхали одразу два Олеги. Борович Олег та курдидик. Олег, зустрічайте. Розпіши дай Боже, всім здоров'я! Дай, дай Боже! Дай Боже, щастя! Дай Боже, раді бачить! Олеги, Олеся, yeah. дуже приємні! Читаю анкету. Тут написано, що вам подобається в Лесі Нікітюк. Все. Плюс, плюс. Що вам е, подобається юрі ткачі? Нічого. <сум> <сум> непоганий початок. Ми все одно тебе любимо. Дякую yeah, дуже. Хочу спитати, чим ми займаємось, напевно. А ми займаємося веденням весільних корпоративів. То Opa. все, гедзець, і якщо чесно, якщо чесно, дуже класно ведемо. Якщо що. На липень є дати, хлопці? — На липень? З першого по 30. Так. Що весілля в тебе? Хто зна, хто зна. Добре. Хто зна. Якщо що, напиши. <рив> — Отже, хлопці, я зараз нажму на кнопку, і у вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити Лесю або Юру. Отаку. Ви готові? Успіху. Люд. Удачі Добре, Добре, колегам. І так зразу випадок на уроці з англійської мови. Олеже, скажи Зе". за. З -з -з за. З-з-за. Неправильно. От проскажи, як має бути. Ве. Ве. The... Молодець. Завжди, будь ласка. А тепер, а тепер парк закохана пара. <in _dial> Малишка. Шо, а? <in _dial> Малишечка. А? <in _dial> а ти брутальніша, ніж я думав. Скажи мені киса. А нащо ти ще куклеєм намазала? А я я не, just, так, не <in _dial> розумію права. цього, я не... розумію. Не складно. Файна, файно, файно, файно. Це було приємно. Це була е, перша хвилина, у вас вже є дві тисячі гривень. А, так, бильот, так. Плюс. Це. Це що, ми готові. Давай, давай, давай. Поїхали? Да. Поїхали. У -у -у. Отож, випадок під родомом. Олег! Що? Я покакав! І що? Де? Під родомом! І тепер прикордонна, прикордонна собака, яка знайшла заборонені речовини. Агау. Агау. Мухтар. О, мусара, так удаю. Мухтар стій. А, так я ж пес. Все. Все нормально. Мухтар, що з тобою? Нічого. Мухтар. ти що? Мені дуже подобається отвірки. Сміх Юри приносить вам 5 тисяч гривень. Плюс. Я так розумію, мініатюра буде продовжуватись. Так, да, стартуємо. Я... Ага. Поїхали. Мухтар. О, мусара, так. Вот. Мухтар, що з тобою? Нічого. Мухтар, ти що, накурений? Братан, хто з нас накурений? Ти з псом говориш. <рес> Так, і зразу переносимося далі. Любобитна бабуся у маршрутці. Я баба. Що то таке? Ну, це Фейсбук. Тут всі люди є. Всі люди. А подивися, чи є ганька жумєречка. <рик> нема. Як нема? Людка ти чула? Жумєречко вмерла. Так далі. Ця сама бабця в таксі. О, церква. А то московська. Ні, назад, назад, назад. Ідемо в такому темпі, що я думаю, що можна і продовжувати. 10 тисяч гривень у вас вже є. Правильно думаєш. Правильно та, думаєш? Так, так, без умов. Заряджаємо нову хвилину. Без умов. умов. Поїхали. Наркомани грають у морський бій. А 2 мімо. А 3 ранив. Трава убила. <сістить> <сістить> так, і випадок в стриптизера вдома. <сістити> Кохана, я вдома. Олег, де гроші? Срась. Так, давай випадок в таксі, щоб кажеш. А давай. Випадок в таксі. Шофер їдьте. Куди? Просто їдьте. Добро. Там наліво. Ага. Акуратно пес. Ага. Шофер. Шо? А відвізіть мене в ліс. Що? Бо я грибник. Це було достойно. я вважаю. 에... Настав час? <плук> <плук> На цьому. Було. А що так можна було? А потім будуть сказати, що я спеціально заржала. Я не спеціально заржала. Не спеціально? Та ти що такий жарт? Та вони ти що розрив? Та це мініатюра від Бога була зараз. Ти ніколи не бачив, як люди це роблять? Грязними руками. Так хлопок іде правила розсміши коміка по-новому дозволяють смішити коміків будь-яким методом. І саме цим методом ви виграли 20 тисяч гривень. Можливо, у вас є ще якийсь звук якимось отвором в організмі. Якщо чесно, ми би дуже сильно хотіли, у нас просто нема. Ми все, що мали, ми все показали. Але в смислі нема, у вас є 20 тисяч гривень. Ну, плюс, та, плюс, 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 плюс. А куди потратите гроші? 20 тисяч. На добрі справи. Отак, Юра, своїми Це добрими так, руками так. дозвольте передати вам ваші добрі руки, які Потім ви передасте на добрі справи. Вітаємо вас! Дякуємо. Вішемо снішою, відомо. Це товариство, будете їхати, обов'язково напишіть ще на 5 мініатюр більше, ніж воно вже є, бо ми думали, що стане, а то щось не стало. Таке вийшло. Але вроді. Але доволі. нічого, але ми дуже довольні, тому що виролив таку пачку грошей. І це для нас є великий плюс. Правда, Олег? Так, Якщо у вас є якийсь маленький вогник, який десь там сидить в голові, думаю, можу, то поїхати, їдьте. Їдьте, повірте, не пожалієте. Все буде круто. Все, всім миру і щастя.